10 кілометрів від Чигирина, першої козацької столиці України, стоїть місто-привид. Жоден навігатор вам не підкаже дорогу до цього населеного пункту.
Орбіта – це назва міста, яку не знайти на мапі України. Залишилася лише табличка-вказівник попід дорогою.
У 80-х орбіту планували як місто енергетиків Чигиринської ТЕС. Станцію згодом перепланували на атомну, а за кілька років будівництво зупинили. Назавжди. Сучасна орбіта – це місто однієї вулиці. Тут мало жити 20 тисяч людей. Сьогодні ж прописано всього 150 у цих п'ятиповерхівках. В одній із них живе пані Анна. 30 років тому разом із чоловіком вони перебралися із Черкас до орбіти працювати. І залишилися тут, навіть коли будівництво атомної станції зупинили. Жіночка згадує, колись життя на орбіті було не гірше за столичне.
Тут, считай, була і пекарня своя, і промтоварний магазин, і продуктовий магазин, і овочний магазин, кулінарія, столова. Все було прекрасно.
А от пан Олександр в орбіті не жив. Він із сусіднього Чигирина, але не раз приїздив в містечко скупитися.
На селищі Орбіта практично було все. Ну, були визначені дні, умовно кажучи, середа, п'ятниця, коли знали, в середу там вивозять ковбасу там, у таких-то кількостях. Там. У п'ятницю там буде завоз ще щось, якогось певного дефіциту. Для жителів Орбіти це було таке звичне явище.
В кінці єдиної в місті вулиці сумують ще дві багатоповерхівки. Через те, що поруч сосновий ліс, отримати житло в цих будинках було престижно. Сьогодні ж в них ніхто не живе.
Скажу вам чесно, тут дуже моторошно, адже всі речі зберігають спогади про минулих господарів, як, наприклад, ця дитяча іграшка.
А от на даху будинку зовсім інші враження.
Це місце облюбували екстремали. Ви знаєте, я їх розумію. Подивіться, яка краса.
Поодинокі орбітяни до спокійного життя на природі звикли і їхати звідси не збираються. Дивіться далі, ми покажемо вам дуб, якому більше 1000 років. Бути на Черкащині і не побувати в урочищі Холодний Яр – величезна помилка. У самому серці урочища є хутір Буда. Тут співають пісень, смачно годують, а ще обожнюють сніданок.
Руслан Семечкин наш кумир.
Нас гостинно зустріла Олеся Островська. Місцеві називають панянку берегинею Холодного Яру. Господиня запевняє, один день на хуторі і відпустка вам не потрібна.
Ви тут відчуєте просто неймовірний поток такої сили, енергії, козацького духу.
Перше, що привертає увагу – єдина в Європі козацька церква Петра Калнишевського, останнього кошового атамана війська Запорізького. На хутір привезли землю із місця його загибелі, а поруч із уявною могилою звели церкву в стилі козацького бароко.
Козаки, котрі в долині іконостасу тримають хоругви, де є надпис З нами Бог і Україна, спаси і сохрани, три зуби калина. Стоячи на одному коліні, показує, що Україна на двох колінах ні перед ким не стояла, а тільки перед Богом на одному коліні.
Ще одне місце сили на хуторі – дуб Максима Залізняка. Поруч із деревом відчуваю себе справжньою дюймовочкою.
З такого маленького жолудя за 1000 років виріс ось такий 30-метровий велетень.
Скільки точно років здоровилу, ніхто не знає. Кажуть, більше 1100. Дуб не тільки високий, але й товстезний.
Цікава така статистика. Для того, щоб обняти дорослим, потрібно 7 чоловік, а для того, щоб обняти першокласників, десь 5-6, вони краще розтягуються.
Аби це перевірити, кличемо на допомогу. У дев'ятьох нам таки вдалося заточити дерево у теплі туристичні обійми. А вже завтра ми покажемо, як пекти хліб за старовинним козацьким рецептом, а ще побуваємо на сеансі кототерапії. Не прогавте, мій путівник Черкащина.